Вітаю! Сьогодні ми детально розбираємо, як функціонує наш Кабінет міністрів, тобто які документи він видає, як їх приймають, коли вони стають чинними, ну і, звісно, як формується сам уряд, які в нього повноваження. Базуємось на Конституції, законах, ну і матеріалах для юристів. Спробуємо розкласти все по поличках.
Саме так. Зосередимось на юридичній базі, от на тих правилах, які визначають роботу нашого вищого органу виконавчої влади. Це, власне, і є основа.
Добре. Почнімо тоді з актів Кабміну. Що це за документи, які види?
Ну, дивіться, стаття 117 Конституції, вона чітко говорить: уряд видає постанови і розпорядження, і ті, і інші обов'язкові до виконання. А вже закон про Кабмін, стаття 49, уточнює: постанови – це акти, які мають, скажімо так, нормативний характер.
Нормативний, тобто встановлюють правила.
Так, правила поведінки для багатьох, загальні правила. А от розпорядження, вони більше організаційно-розпорядчі або стосуються якихось поточних, ну, конкретних питань. Можна сказати, постанови – це як такі міні-закони від уряду, а розпорядження – це вже його, ну, робочі інструменти, вказівки.
Ясно. А як їх приймають? Там же цілий Кабмін голосує.
Так, рішення ухвалюють на засіданнях, потрібна більшість голосів від усього складу уряду. Є, до речі, цікавий нюанс. Якщо голоси розділились, ну, порівну, але прем'єр-міністр проголосував «за», рішення вважається прийнятим.
О, це важливо.
Безумовно. А підписує всі ці акти прем'єр-міністр. І отут дуже суворо. Після його підпису вносити зміни в текст, навіть якісь дрібні, стилістичні, не можна. Тобто тільки за спеціальною процедурою.
Тобто підписав і все, фінальний текст. Зрозуміло. А коли ж ці рішення починають діяти? От для нас, для бізнесу.
З постановами так. Зазвичай вони набирають чинності з дня офіційного опублікування. Ну, наприклад, в газеті «Урядовий кур'єр» або в офіційному віснику України.
Ага.
Але сама постанова може вказати інший строк. Головне, не раніше дня, коли її опублікували. Ну, крім тих, що з обмеженим доступом, звісно.
А ті, що з обмеженим?
Вони діють з моменту, як їх довели до виконавців. А от розпорядження, ті зазвичай діють одразу, з моменту прийняття. Ну, якщо тільки в самому розпорядженні не написано, що пізніше. І ще важливо, що всі ці акти вносяться до єдиного державного реєстру і публікуються на сайті Кабміну. Все має бути прозоро.
А є якісь винятки чи особливості для якихось спеціальних актів?
Так, наприклад, якщо акт Кабміну, по суті, є адміністративним актом, тобто стосується конкретної людини чи справи, то там вже діє закон про адміністративну процедуру. Або, скажімо, акти з митної справи, там свої правила набрання чинності, прописані в Митному кодексі. І що дуже важливо для правової держави, будь-який акт Кабміну можна оскаржити в адміністративному суді.
Це ключовий момент, так. Ми трохи торкнулися формування уряду на початку, це ж теж регламентовано.
Звичайно. Основні засади – це стаття 114 Конституції. Ну і детальніше в законі про Кабінет міністрів України. Якщо дуже коротко, зазвичай все починається з коаліції у Верховній Раді. Потім президент за пропозицією цієї коаліції вносить кандидатуру прем'єра. Рада затверджує.
А міністрів?
А міністрів вже прем'єр пропонує і Рада їх призначає. Ну, крім двох – оборони і закордонних справ. Цих призначає Рада, але за поданням президента.
Так, це відома особливість. І наостанок давайте окреслимо основні завдання, повноваження Кабміну, за що він відповідає згідно Конституції.
О, стаття 116 Конституції дає дуже широкий перелік. Спробую згрупувати. По-перше, це забезпечення суверенітету, економічної самостійності. По-друге, реалізація політики і внутрішньої, і зовнішньої. Тут же і курс на ЄС та НАТО. По-третє, звісно, права і свободи людини.
Це стратегічні напрямки.
Так. Далі величезний блок – фінанси, бюджет, розробка проекту, виконання, соціальна сфера, освіта, екологія, управління державною власністю, розробка загальнодержавних програм. Всього дуже багато. Також, звісно, оборона, безпека, громадський порядок. І ще одна важлива функція – координація. Кабмін координує роботу всіх міністерств, інших центральних органів виконавчої влади.
ЦОВ, тобто керує всією виконавчою вертикаллю.
Отже, власне так, він може їх утворювати, ліквідовувати, призначає та звільняє керівників цих ЦОВ, але за поданням прем'єр-міністра, ну і інші повноваження, які прописані в Конституції та законах.
Отже, виходить така досить чітка структурована система від того, як створюються рішення, як вони починають діяти, і до величезного кола завдань, які Конституція покладає на уряд.
Абсолютно. Розуміння оцих юридичних основ – це, по суті, ключ до розуміння, як працює виконавча влада в країні. І от, знаєте, як матеріал для роздумів, на завершення. Наскільки, на вашу думку, механізм судового оскарження актів Кабміну реально працює на практиці? Чи дійсно він ефективно забезпечує верховенство права у діяльності уряду?